Про події війни говорить СтратКом. Цього тижня президент України Володимир Зеленський провів ставку Верховного Головнокомандувача. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський повідомив, що доповів про ситуацію на фронті і акцентував на діях наших підрозділів в активній обороні. Зокрема, на недопущенні просування противника на Покровському і Новопавлівському напрямках та виходу на адміністративні кордони Дніпропетровської області. Головнокомандувач також наголосив на відновленні позицій та утриманні територій у Курській та Білгородській областях Росії, зокрема для сковування у прикордонні значного угруповання противника. Окремо йшлося про нарощення та удосконалення безпілотної складової оборони. За словами головнокомандувача, окремо на контролі розвиток напрямку дронів-перехоплювачів, зокрема формування нових екіпажів, навчання винищувачів. Війську потрібно якомога більше таких високотехнологічних безпілотників, і в цьому є повне сприяння президента та уряду, зазначив генерал Сирський. Крім того, президент України наголосив, що пріоритетом нині залишаються системи ППО та ракети до них, а також дронове ППО. США надсилає додаткову оборонну зброю в Україну. Про відповідну вказівку президента Трампа заявив речник Пентагону Шон Парнелл. А сам президент США, відповідаючи на запитання, сказав, що Сполучені Штати змушені надіслати більше оборонної зброї для України, яка зазнає жорстких ударів. На початку липня Пентагон призупинив постачання деяких ракет протиповітряної оборони та інших високоточних боєприпасів в Україну через перевірку запасів зброї США на складах. На заяву американських партнерів миттєво відреагували в Україні. Під час наради з військовим командуванням про ситуацію на фронті та операції на російській території президент України доручив міністру оборони та головнокомандувачу Збройних сил України активізувати усі контакти з американською стороною.
Ми маємо зараз необхідні політичні заяви та рішення, і потрібно їх якнайшвидше реалізувати для захисту наших людей, для захисту наших позицій. Передусім це стосується протиповітряної оборони, а також всіх інших елементів постачання від Америки.
Світ продовжує підтримувати Україну. Лідери Великої Британії, Франції та України у заяві за підсумками засідання коаліції охочих домовились про посилення заходів проти воєнної економіки РФ та військову і фінансову підтримку нашої держави. Члени коаліції охочих зібралися у Лондоні та Римі, а також в режимі онлайн. Крім іншого, йшлося про плани розгортання міжнародних сил підтримки в Україні після припинення бойових дій. У заході взяли участь представники 32 країн, зокрема вперше представники Сполучених Штатів.
Підбито підсумки діяльності Збройних сил України у червні. Як зазначив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, протягом цього часу Росія намагалася збільшити інтенсивність ударів і розтягнути лінію бойового зіткнення. Тому завданням була стабілізація і стримування противника на загрозливих напрямках. За даними головнокомандувача Збройних сил України, протягом червня захисники України виконали 115 вогневих завдань за напрямком Діпстрайк. Нашою артилерією уражено майже 3 тисячі цілей ворога. Росіяни за місяць в 1,6 рази збільшили кількість ракет і дронів, випущених по території України. Водночас силами оборони України уражено близько 4 тисяч цілей. На нараді також проаналізували проведення мобілізації і рекрутингу, відзначили зростання показників повернення із СЗЧ. Головнокомандувач визначив конкретні завдання для зміцнення оборонних спроможностей і руйнування планів ворога у контексті так званого літнього наступу. Росія упродовж тижня продовжила атакувати мирні українські міста шахедами і ракетами. Є загиблі й поранені. Зокрема, у ніч на 10 липня на Київ полетіло майже 400 безпілотників та 18 ракет. Пошкоджено житлові багатоповерхівки, торгові центри, школи. Причому Росія б'є по рятувальниках, які приїздять на місця вибухів. Так було, зокрема, у Харкові і Херсоні. У Харкові дрони влучили у багатоповерхівку, дісталося Одесі та іншим містам. За словами президента України, така інтенсивність ударів свідчить про нарощування терору проти цивільного населення України з боку Росії. Щоночі сотні шахедів, постійні удари, масові атаки проти українських міст. Це означає, що потрібне прискорення, потрібно бути швидшим із санкціями і тиснути на Росію так, щоб вони відчули наслідки свого терору, зазначив Володимир Зеленський. Він додав, що партнерам треба бути швидшими з інвестиціями у виробництво зброї та розвитком технологій. Натомість Україна знищує на території ворога виключно військові цілі. Так, цього тижня було уражено підприємство з виробництва боєприпасів у Московській області Росії, АТ «Краснозаводський хімічний завод». Він виробляє, зокрема, термобаричні бойові частини для шахедів. На полі бою наші безпілотники знищують ворожу техніку. Цього тижня ворог не дорахувався двох зенітно-ракетних комплексів «Бук-М1». Один знищив ударний дрон 413-го окремого батальйону безпілотних систем «Рейд», а інший – оператори 14-го окремого полку безпілотних авіакомплексів на межі Запорізької і Донецької областей. Зенітно-ракетний комплекс «Бук-М1» – це мобільний засіб протиповітряної оборони, призначений для боротьби з літаками, бойовими вертольотами та крилатими ракетами. Крім того, у ворога мінус 2 ЗРК «Стріла-10». Їх призначення – знищувати повітряні цілі на малих висотах. А ще наші захисники знищили російську систему дистанційного мінування «Земледіліє». Вона призначена для оперативного створення мінних полів на відстані до 15 кілометрів. Одна установка здатна встановити до 600 протипіхотних мін.
З початку широкомасштабного вторгнення в Україну вже знищено сотню важких вогнеметних систем російських окупантів. Такі дані оприлюднили у Генеральному штабі Збройних сил України. Нагадаємо, що на сьогодні російські загарбники мають у своєму розпорядженні три моделі важких вогнеметних систем. Це перша версія «Буратіно» ТОС-1, наступна модернізована «Солнцепьок» і третя на колісному шасі ТОС-2. У застосунку «Армія Плюс» з'явилося ще 6 нових електронних рапортів. Як зазначив міністр оборони України Рустем Умеров, відтепер військові можуть швидко подати рапорти про звільнення зі служби після полону, заочне навчання під час служби, призначення на тимчасове виконання обов'язків та інші. За словами міністра, усі рапорти можна подати за кілька хвилин. Тож у застосунку «Армія Плюс» уже доступно 42 типи рапортів. Загалом їх подали понад 600 тисяч разів. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.